Здоровчики, хлопчики та дівчатка. Сьогодні у нас дуже цікавий проект. До нас приїхав гость з проханням реалізувати крутий проект для подарунку для своєї дружини. Ну і звісно ж, ми з цим справились на всі 10 із 5. Тому погнали, тільки погнали. Ідемте акуратненько, обережненько, я вам все покажу і розкажу. Mercedes S Coupe в кузові 223. Приїхав в чорному глянцевому кольорі з хромом, з двох комбінацій кольорів дисків. Задача була наступна. Треба було захистити лакофарбове покриття. Ми поклеїли матову броньовану плівку для того, щоб захистити лакофарбове покриття і відповідно дали ефект мату. Також ми пофарбували диски в чорний глянцевий колір. Ми пофарбували супорта в стилі AMG в червоний колір з трафаретом AMG. Зробили повний антихром, який ви вже бачите зараз на кадрі. Також саме основне з деталей цього автомобіля ми замінили передню та задню частину автомобіля в кузов S63. Ми можемо ставити любі обвіси на ваші автомобілі, любих складнощів. У нас дуже крута якість, все стає, як то кажуть, болт в болт. Зробили хімчистку сидінь, покрили це все керамікою, захистили кузов, зробили тонування, задню полусферу, тобто весь автомобіль, окрім лобового скла, ми затонували в люмар відсотків 15 пропуску та затонували переднє лобове скло фотохромною плівкою. Перепрошую за те, що я постійно щось там намагаюся зупинити. 1, 2, 3, 3, 2 рази. <clears throat>
Це вже кінець відосу, можу там сказати, що підписувались, ставили лайки.
Підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости нашого відео, пишіть коментарі. Це все для вас.
Меня снимаешь, а?
Ні, ти мене знімаєш? Я схожий на власника Мерседеса?
Ну, если честно, да.
Правда?
У меня же только как бы столько компромата, если мы поссоримся, это все пойдет.